І ви на каналі Владислав Фейзуллаєв. І сьогодні ми з Василем будемо грати Майнкрафт. Вася, ти де? Вася, будуй. Вася, зараз я тобі дам кроватку. Та тихо будь. Ні, я на твій не зай. Василь, я зараз дам тобі ліжко, поспимо і будем спати.
Я скасую підписку.
Все, Вася, Василь.
У тебе зараз буде нуль користувачів підписок.
Чого?
Я не хочу.
Не хочу, не хочу.
Де ти?
Я тут. Лягай. Вася, чого ти в воздусі лежиш?
Показуй
Ні, то ні.
Не
Вася, йди в яму, я йду всіх повбиваю. Я вбиваю. Та там не випало лук. Я виходжу, я взагалі вийшов. Майнкрафт. Я буду такий грати. Ну, я в Насті теж не підпишусь.
Мені не треба.
Добре.
У мене є один підписчик.
Хто?
Я звідки знаю, у мене тебе ще один підписчик. Ну не ти.
Я другий.